Бути на світі.
Шановні мешканці міста Валентайн і штату Дакота, Маршал Метерс, відомий як Дикий, за численні жорстокі вбивства та канібалізм, за смерть невинних душ, що ніколи не побачать світанку, і за зневагу до людяності. Рішенням шерифського департаменту міста Валентайн ти визнаний винним. Сьогодні правосуддя прокидається зі сну, і хай земля не прийме тебе, як не приймає тебе закон. Хай цей шнур стане для тебе останнім словом закону і для таких, як ти. Даю тобі останнє слово. Виймаю кляп.
Шерифи покидьки, я лише лікував ті душі від гордині, від брехні, від жорстокості. А робив це делікатно, ножем. Я хочу, щоб ви покидьки усі знали, що смак завжди на відміну від вас, усіх клятих покидьків, шорівських.
Ой, вибачаюсь, нервовий тик. Вибачаюсь, вибачаюсь.
Що сказати законник?
Буду чекати вас у пеклі. Я впевнений, ви туди приїдете, я там буду жарити і
Треба лікувати нервовий тик.
Це вішайте його вже.
їсти.
Що ти покидьок? Закінчив, ні?
Горіть лікувати.
Огидно таке чути.
Що ж то таке коїться?
Горіть у пеклі.
Хай Бог змилується над твоєю чорною душею. Хлопці, цільтесь! Вогонь! Хай горить у пеклі.
Боже мій, навіть у нас в Нью-Остіні страти не такі страшні.
Да.
Царство небесне.
Містер Джуліус. Містер Джуліус.
А що ви, панове, з тілом будете робити?
Так отож, я хочу попросити в лікаря, щоб він його вкинув в ту яму, де скидають тіла всяких невдах або відрізані кінцівки ампутовані, щоб його біля церкви не було поховано, це отрод'я. Є у вас таке місце, лікар?
Добре, Так, зараз я заберу. Я вивезу його.
Будемо вдячні.
Дякую, зараз тоді.
Отже, шановні колеги і мешканці штату Дакота, радий вам повідомити, що такий злочинець і виродок, як Дикий, а саме Маршал Метерс, знайшов, як то кажуть, зустріч з правосуддям.
Браво!
Ух ти, йопт!
Ого. Не відійду ще.
Нарешті.
Що тут коїться?
Вже нічого не
Що, ви вже його повішали?
Вже да.
Так,
Ой, не встиг.
Так, що, може містеру Джуліусу допомогти?
Містер Джуліус, вам якась допомога потрібна по транспортуванню тіла?
Так, схоже, не чує нас. Давайте, я не знаю, може кудись його.
Та морквочка була без соусу, надіюсь, хоч. Бездоганна робота, хлопці, бездоганна.
Може цей хлопці, віддати їх мексиканцям, хай відвезуть всі Нью-Остін, хай він там буде.
Та де він?
Він постійно там був.
Він недостойний такого.
Ну так а куди його дівати?
Ну точно не в Нью-Гановері.
Як вовка У лісі.
Ну так.
Точно не в Нью-Гановері.
Ось його тіло.
Ой, давайте його до крокодилів відвеземо. Хай вони з ним розберуться.
Думаєш, вони таке будуть їсти?
А де міс Сантана?
Вона розплакалась.
Або туди, де він вбивство це робив, туди його відправити.
А де?
О, це жахливе місце.
Господи Боже.
Краще заслуговує.
Ай, я запізнилася.
Ну, пропоную всім піти в салон та випити чарку.
Треба буде пом'янути.
Кого там пом'янути зібралися?
Ми будемо пити чарку, святкувати.
Він жінку тільки що убив.
В сенсі.
Живу.
Ну що ж ви не почекали, щоб люди зібрались?
Порубав її.
Як?
Рубав і в процесі їв.
Як як? Рубав її і їв.
Фу!
У підвалі.
Ну, і кого ви пом'янути
Фу!
Кого жаліти тут?
зібрались? Покидька того.
Фу. Я не знала, що він таке вміє.
Отож.
Ось, ось.
Це жахливо.
Так, звісно, це жахливо.
Це м'яко кажучи. Ну, хоч спокійно буде тепер.
Ніхто не застрахований, що завтра появиться якийсь новий маньячелло.
Я в шоці.
Звісно, но він буде бачити.
Містер, ви на що намікаєте?
Давайте документи свої, про всяк випадок.
А ну, давайте.
Ніхто не застрахований, що він серед нас.
Ні. Ні, ні, я веду до того, що тут попахує не одиноким випадком, а якимось культом, знаєте.
Гаразд тоді, джентльмени, гарного вам дня. Я все-таки бачу, що я запізнилася.
Ну ми довго-довго його
Так, бережіть себе на всякий випадок.
На жаль.
шукали, нарешті знайшли.
Малькольм
Ходімо, Джонні.
Крейвс, правильно? Малькольм Крейвс.
Так, сер.